У мене інколи складається враження, що карпфішинг – це гонка за спорядженням. Попадається одне відео, де рибак розказує, що там удилище стільки тисяч доларів, палатка стільки, все, все, все інше. У мене таке відчуття, що він не спонукає для того, щоб появлялись нові рибаки, карпфішери, а навпаки відштовхує. Тобто, ну, все починається з малого. Тобто основне, щоб було бажання ловити рибу. А все остальне вже додається по, по суті, по часом. Добавляються якісь новіші удилища, ще щось новіше. Головне, щоб в людини було бажання рибалити. А то інколи просто дивишся, в когось одне щось краще, друге. Та ринок постійно змінюється, він буде змінюватись. Просто щоб не залишилось те, що для того, щоб ловити карпа, треба накупляти всього самого класного, всього самого найкращого. Та ні. Рибалка – це почуття всередині тебе, це твоя душа. А все інше – це просто додаток і комфорт. А як ви рахуєте стосовно даного питання?